Ой, да що ви розказуєте? У вас дорого. Я знаю компанію, яка привезе і зробить мені дешевше. Ну-ну, я теж знаю таку компанію. І ось вона привезла і зробила дешевше ось цей автомобіль. Ну що ми маємо? Піддон відремонтований ось таким чином, просто кусок тряпки приклеєно на герметик, дирка зачинена, все норм. Якийсь час і проїде. Зато дешевше, дешевше. Коробка тече, нічого страшного, дешевше, дешевше. Тут у нас не вистачає половини запчастин, половина запчастин на автомобілі просто не встановлена. Дешевше, дешевше. Звісно, що по блокам є проблеми, вон вся електроніка в автомобіля не працює. Ну і все по класиці жанра. Криві радіатори, які скоро потечуть, і автомобіль просто-напросто закипить. Електроніка е, в автомобіля зроблена ось так. Я думаю, вам видно, як все гарненько скручено. Ось такий ремонт. Звісно, не вистачає половини запчастин із цієї частини. Тут у нас фара знаходиться в ось такому стані. І, звісно, ось ремонт пошкодженого крила, який виглядає ось так. Тому чи можна зробити авто із США дешевше? Та можна, звісно можна. Тільки я навіть не уявляю, що б з нами було, щоб ми клієнту відремонтували ось так автомобіль. Я думаю, на завтра можна було б сміливо просто закриватися. Але деякі компанії мають можливість і сміливість вам ремонтувати автомобілі ось таким чином і обіцяти їх дешевше. Тому я можу вам сказати наступне. Якщо вам треба подешевше ось так, ми за таку роботу братися навіть не будемо. Наша репутація для нас надзвичайно важлива, і ми нею дорожимо. Е, якщо ви хочете якісно відремонтувати привезене авто із США для себе, ми це можемо зробити повністю під ключ з гарантією якості, яку ми даємо по акту виконаних робіт один рік. Телефонуйте в Міто Авто, якщо хочете гарну автівку.